Чиновник збив велосипедиста і просто втік. У Вірменії державний переворот?
Տեսնում եք ձեր կադրում քաղաքացին պարզապես։
Масові затримки та побиття – все йде до революції. п'ятдесятирічний херсонець продавав дитяче порно, а колаборант викрав півсотні людей. Зеки йдуть до Зе Се У, почалися перші вербовки. Відцифруй обличчя – нові правила для водіїв. Кому війна, а в Києві кому двіж під музику і бійки. Вітаю, друзі! Я Олександр Преподобний. Традиційно з гарних новин почнемо. Дрони ГУР подолали рекордну відстань і вгатили по ер ел ес в Оренбурзькій області. І після цієї атаки ер ел ес Воронеж-М в Оренбурзькій області на супутникових фотографіях Planet Labs за двадцять сьоме травня видно, що на території ер ел ес з'явились темні плями. Ймовірно, це сліди від пожежі. Чиновник збив велосипедиста і просто втік. Все сталося в Ужгороді. Водій на білій Toyota рав чотири, подивіться, їхав на червоний сигнал світлофору, збив велосипедиста, який виїхав на зелене світло, і замість того, аби якось зупинитися, допомогти постраждалому, просто втік. Вже з'ясували, що автомобіль зареєстрований на сорокатрирічного Дем'янчука Івана Васильовича. Цей чоловік фігурує в ЗМІ як керівник Офісу реформ на Закарпатті у дві тисячі вісімнадцятому році. Яку посаду він займає зараз, не зрозуміло. Якщо побачите цього чоловіка десь на вулиці або знаєте, де він знаходиться, телефонуйте сміливо сто два. І, друзі, поговоримо про можливий новий наступ. Російська армія може його почати в бік Богодухова і Золочева Харківської області або населених пунктів уздовж Сумської траси з Білгородською областю. Такий висновок аналітики Інституту війни зробили, коментуючи слова Зеленського щодо нового угруповання окупантів, яке не встановлене наразі за дев'яносто кілометрів на захід від Харкова. Тим часом в Донецькій області, нагадаю, росіяни таки окупували село Нетайлове. Ну і поговоримо про справжніх негідників. Дитяче порно розповсюджував п'ятдесятирічний херсонець. Робив він це протягом двох років. Чоловік завантажив на жорсткий диск шість заборонених відеофайлів. Згодом він навіть завантажив окреме спеціальне програмне забезпечення, за допомогою якого умисно викладав заборонений відеоконтент, використовуючи власний комп'ютер. Наразі слідчі поліції повідомили чоловіку про підозру, йому може загрожувати п'ятнадцять років ув'язнення. І, на жаль, втричі швидше і в чотири рази дешевше, ніж західні партнери України. Так, в Росії виробляють артилерійські снаряди. Середня вартість виробництва снаряда, наприклад, сто п'ятдесят п'ять міліметрів, становить чотири тисячі доларів за одиницю, а російського калібру сто п'ятдесят другого становить тисячу доларів за одиницю. Про це пишуть Sky News. А у нашій Верховній Раді вирішили, що під час перереєстрації автомобіля і отримання водійських посвідчень будуть перевіряти дані про місце проживання і потребуватимуть відцифрований образ обличчя.
Відповідний закон вже збираються ухвалити. А це, друзі, дуже важлива новина для наших Збройних сил. Перші фотографії рекрутингу українських засуджених до лав Зе Се У. Речник правого сектору Дмитро Савченко виклав фотографії і сказав, що українські зеки на п'ять порядків більш ідейні, ніж паскудний Вагнер. Наразі точна кількість добровольців із зони невідома, але дуже сподіваюся, що незабаром вони зможуть виконати свої зобов'язання і підсилити наші Збройні сили. Ну і, друзі, до супергарячої новини. У Вірменії почались багатотисячні мітинги, схожі на початок революції. Натовп скандує «Пашинян у відставку».
Տեսնում եք ձեր կադրում քաղաքացին պարզապես
Там вже жорстко затримали опозиційного депутата Ашота Симоняна. Його побили цілим натовпом спецпризначенці. За фактом його побиття, до речі, призначено службове розслідування. Також серед затриманих молодший син екс-генсека О Д К Б Юрія Хачатурова. А це затримання проросійського блогера Мікі Бадаляна. Я нагадаю, все починалось з акції непокори. Люди блокували дороги, автомагістралі і вулиці, вимагають відставки Пашиняна та відмови від територіальних поступок. Вірмени вийшли проти прем'єра країни відразу після того, як Єреван офіційно погодився передати контроль над кількома прикордонними селами Азербайджану. Демонстрація стала останньою в тижневій серії мітингів, які очолив архієпископ Баграт Галстанян, який очолив, до речі, рух Тавуш в ім'я Батьківщини. Але ця акція переросла в масові заворушення. Поліція затримала вже двісті двадцять шість протестувальників. Забрали практично всіх чоловіків. В рамках мобілізації до Т Ц К викликали тридцять чотири працівника драмтеатру в Чернігові. Деякі з них вже поїхали на навчання. Про це повідомив художній керівник театру Андрій Бакіров. Я нагадаю, по цьому театру дев'ятнадцятого серпня двадцять третього року росіяни нанесли ракетний удар балістикою. Це центральна площа міста. Тоді загинуло сім людей. А ще сьогодні день жалоби за загиблими під час удару по епіцентру в Харкові. Загиблих у гіпермаркеті може бути вісімнадцять. Ідентифікація ускладнюється наслідками пожежі, про це заявив речник обласної прокуратури. Нині точно встановили одинадцять загиблих. Ще сім заяв до правоохоронців надійшло від родичів. А також прокурор додав, що територія магазину дуже велика, а від деяких тіл майже нічого не залишилось. Я нагадаю, вчора з'явилось відео, що удар був нанесений просто в момент, коли по гіпермаркету ходили звичайні цивільні люди.
А в Києві знову бійка. Поліція заарештувала декількох учасників п'яного махачу, хлопців на Хрещатику.
Ого, ты смотри, вообще, смотри, вот, вот это месиво, ебать.
А це махач хоч і не такий масштабний, але в Запоріжжі. Хлопці, не витрачайте сили даремно, ідіть захищати країну, якщо дуже хочеться показувати силу. А ви що думаєте про подібні бійки в центрі міста? Пишіть в коментарі. І, на жаль, друзі, вимкнення світла стануть ще серйозніші. І це після підвищення тарифів. Про це сказав директор енергетичних програм Омельчин. Відремонтувати пошкоджену енергосистему влітку через спеку набагато дорожче, а дефіцит у системі збільшиться, тому і відключення можуть стати тривалішими. Більше всього без світла буде, на жаль, Київ. І справжній палений коньячок та віскі. На Волині викрили два підпільні цехи з алкоголем. Загалом вилучили двадцять вісім з половиною тонн спирту та понад дві тисячі коробок готової продукції. Це алкоголь під марками відомих світових брендів, нібито. Також вилучили устаткування. За даними слідства, підроблений алкоголь продавали на території України через мережу. На все вилучене устаткування і алкоголь наклали арешт. Викрадав людей під час окупації. Страшна історія. Поліція повідомила підозру Борису Шутікову, екс-директору комунального закладу Херсонський психоневрологічний будинок-інтернат. Суть історії така. На початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну в закладі перебували триста дев'яносто чотири жінки з інтелектуальними чи психологічними порушеннями, які потребують стороннього догляду. Під час окупації з липня по кінець жовтня того ж року директор закладу активно допомагав окупаційній адміністрації і державі-агресору. В липні двадцять другого Шутіков взагалі зібрав підлеглих в актовій залі і оголосив, що український будинок-інтернат ліквідується, і повідомив, що він особисто вирішив співпрацювати з окупантами і закликав інших послідувати його прикладу. Незадовго перед звільненням міста в жовтні двадцять другого року Шутіков у змові з росіянами організував примусове вивезення п'ятдесяти чотирьох жінок із психічними та інтелектуальними розладами до тимчасово окупованого Криму. Жінкам на той момент нічого не загрожувало, це головне. І ця територія не обстрілювалась, бойові дії поблизу не велися. Він особисто наказав відібрати жінок, які можуть самостійно пересуватися і обслуговувати себе. Так було відібрано п'ятдесят чотири жінки, з яких вісім недієздатні. В супроводі озброєних солдатів їх посадили в автобуси. Крім того, ввели в оману, кажучи, що це буде якась нетривала поїздка на відпочинок в Крим. Родичів та законних опікунів окупаційна адміністрація про вивезення взагалі не повідомила. В листопаді двадцять другого року Херсон, нагадаю, звільнили Збройні сили України. І Шутіков з росіянами втік на правобережну частину Херсонщини, на окуповану територію. На сьогодні місце перебування п'ятдесяти чотирьох підопічних інтернату Не встановлене. Ну і справжні вже природні темні дні для України. До нас повертається пил із Сахари. двадцять сьоме — двадцять восьме травня Україну накриють брудні дощі. Можливе також помутніння неба і погіршення дальності видимості. Кажуть про це синоптики. Будьте максимально уважні, друзі, та бережіть себе. Побачимось завтра.